вкусненька водичка у нас. Жителька Жованки Оксана Красникова вперше з криниці набирає питну воду. До цього використовували її для побутових потреб. Не вкусна була. От. І знаєте, от віддавала і залізом, і тіною. віддавала. І цвіт навіть бував жовтий. От достаєш відро. Сразу от я ставлю, ну от в таке відро наливаю. Вона відстаєвається, вся муть от вот, осідає. Тоді переливаю в інше відро. Жованка – це частина Зайцевого, тут проживає 96 людей. Відремонтований колодязь знаходиться на території штабу гуманітарної місії «Проліска». З питьовою водою проблеми буває тоді, коли в жарке, засушливе літо вода в колодцях практично уходить. Тому тоді починаються проблеми. У нас в Жованці половина поселка під центральним водопроводом, а половина під колодцями. І от, коли, допустим, в водопроводі немає води, то люди страждають без води, вони можуть прийти набрати колодця. А цей відремонтований колодязь розташований біля двох багатоповерхівок у Майорську, який також є частиною Зайцевого. Без кінця цей трос, рвався. У нас там трос рвався. І саме. трудно було этот трос натягувати. І відро вот так сплющувалося. Ну, проблеми були. А тепер, смотрите, як красиво. В половине поселка есть центральное водоснабжение, но вода подается с неподконтрольных территорий. Из-за того, что на нейтральной территории повреждена труба водоснабжения, очень низкое давление. Часто бывает такое, что поселок полностью без водоснабжения. И где брать воду? Если воды, нет, Если не воды нету, где? Вот то это колодец нас выручает постоянно. Только, конечно, уже мы живем здесь все такие. возрасте очень тяжело носить. Вот мне на третий этаж нога болит. Представники гуманітарної місії «Проліска» відновили у Зайцевому п'ять криниць. Зараз ми реалізуємо проєкт, зараз у нас йде чистка десяти колодців, в даний момент одновременно. Ми якраз ну, приймаємо їх в ці дні у підрядчиків. Ці десять колодців – це поселки Жованка, Майорськ, Відродження, Ніколаївка, Вторая, і, і в Луганській області». Гроші на відновлення криниць, а це 400 тисяч гривень, надало посольство Ізраїлю в Україні. Загалом місія пролізка відновила на Донбасі понад шість десятків криниць. Вікторія Ливчук, Володимир Бугун, новини на Суспільному.